Польша зафиксировала 19 российских дронов.
А так залетели какие-то там беспилотники. Понять не имеем откуда.
А чего так визжите-то? Так тренируйтесь. Вы же хотите с Россией воевать.
В своем телеграм-канале написали: «Только этого нам не хватало».
Судя по всему, Гербера. На хвосте виден номер с буквой «И», которую в России при маркировке не используют.
В лучшем случае, там, если он даже куда-то упадет, там, вреда он никакого не нанесет. Это визгу, то есть непонятно зачем там.
Ніколи такого не було, і ось знову російські безпілотники залетіли у Польщу. Причому не поодинокі, як раніше, а аж до цілих 20 штук. БПЛА подекуди просунулися вглиб країни аж на майже 300 кілометрів. І це нова реальність, із якою живемо тепер не лише ми, але й країна НАТО.
В польских СМИ появилось пока вот такое предполагаемое фото упавшего в Польше беспилотника. На нем, судя по всему, Гербера. На хвосте виден номер с буквой «И», которую в России при маркировке не используют. Ну, то есть фотография, можно предположить, фейк.
Ну, можна і предположить, що їх там вообще нет. Ми з вами дуже добре знайомі із цією пропагандистською тезою. Але у мене питання: звідки Ольга Скабєєва знає, як саме маркують російські дрони? Вона їх збирає, чи вона, можливо, їх запускає, чи, можливо, це теза, яку спустили зверху для того, щоб спростувати інформацію про те, що безпілотники російські. І тут, знаєте, дуже дивний є нюанс, тому що рік тому російський сайт опублікував світлини збитого в Україні безпілотника, уявіть собі, Гербера із маркуванням «И».
Оце так несподіванка.
Ставте лайк цьому відео, якщо вам подобається дивитись на те, як лажають російські пропагандисти, поки викручуються. А ми з вами йдемо далі, тому що насправді більше про це маркування і в студії Олі, та й в інших ніхто особливо не згадував через те, що цю інформацію можна, виявляється, перевірити за допомогою Google пошука буквально, ну, менш ніж за 2 хвилини. Але далі в студії Олі, сьогодні ж середа, слово дали Журавльову, який заявив, що цей безпілотник, він же ж якби не з бойовою частиною летів, не ударний, тому вообще непонятно, що ці поляки так кіпішують.
А так залетели какие-то там беспилотники. Понять не имеем откуда. Кстати говоря, по форме, если я смотрю, так сказать, того, что показывают, это ложная цель вообще. Это он даже не несет заряд никакой. Вот, может, там все такие, пока неизвестно.
То есть они вообще не представляют никакой угрозы. Поэтому, <laughs> а то, что они там визжат, ой-ой-ой,
То есть это те беспилотники, которые заставляют отстреливаться вражескую систему ПВО.
да, абсолютно точно. Абсолютно точно. То есть он в лучшем случае, там, если он даже куда-то упадет, там, вреда он никакого не нанесет. Это визгу, то есть непонятно зачем там, давайте там собирать НАТО, консультироваться, там, что-то ничего не будет. Ну, вообще ничего.
Я впевнена, що і словами про «нічого не буде» можуть посперечатися ті, кому, наприклад, на хату впала гербера, або, наприклад, якщо її збити і уламок впаде прямо на живу людину, то що я сумніваюся, що нічого не буде, але я не бачу сенсу про це сперечатися. Давайте ми краще подивимося, наскільки класно прижився цей меседж у пропагандистських студіях і як його тягали туди-сюди, виправдовуючи себе, хоча ж насправді вони самі ж заявляють, що це не їхній безпілотник, а чий.
Однако в сети уже появились первые кадры вроде как летательного аппарата. Утверждается, что пролетел этот аппарат в воздушном пространстве Польши в районе 300 километров, после чего у него запас топлива закончился, и он просто упал. Вот, собственно, на снимке вы этот аппарат видите. Сняли его в районе города Мнишкув. Ну и внешне он напоминает российский беспилотник типа Гербера. Их обычно используют как обманки, чтобы перегрузить систему ПВО. Ни камер, ни какого-то военного оборудования на герберах обычно нет.
Беспилотник, конечно, похож на наш, но он, получается, как бы, що і не наш. Взагалі, у мене питання, для чого вони використовують цей меседж, тому що яка принципова різниця у тому, який саме безпілотник незаконно, без дозволу перетнув повітряний простір іншої країни, Польщі. Давайте уявимо собі зворотню ситуацію, що 20 безпілотників якоїсь із країн НАТО випадково перетнули повітряний простір Росії. Що б вони зараз кричали у студії? Що НАТО на них напало, а тут, получается, нічого страшного. Але і це ще не все. Вони в своїй шизофренії пішли далі. Автори цих текстів заявили про те, що, между прочим, Україна тоже нарушала воздушное пространство Польши, а?
Более того, нарушала воздушное пространство Польши и Украина. Я напомню, 3 года назад украинская противоракета упала и взорвалась в польском селе Пшеводув, убив двух человек. А в соседней Румынии появление беспилотников стало практически рутиной. Еще в мае там ввели новые правила, позволяющие сбивать чужеродные дроны.
Ну так і що тепер? Щоб що нам, полякам чи будь-кому іншому ця інформація? Бо звучить це якось так, Наче, ну реально, ну що ви починаєте? Он подивіться, от у румунів літає, нічого, ви не збиваєте, і ви, поляки, давайте якось пристосовуйтесь. Ну що тут такого серйозного случилось? Получається так? Насправді все настільки очевидно, що це аж смішно, точніше, в це аж важко повірити. Росіяни просто прощупують, де у Польщі і у Північно-Атлантичного альянсу червоні лінії. І поки вони це роблять своєму населенню, вони вихваляються власними діями, звісно, може і не напряму, але розказують, як весь світ боїться росіян, наскільки весь світ у паніці через всього-навсього два десятки безпілотників.
Варшава поддерживает оперативную связь с НАТО. Польша подняла в воздух разведывательный самолет Saab-340 из-за угрозы БПЛА. F-16 в небе. Румыния и Нидерланды подняли в воздух истребители F-35 и самолет заправщик Airbus A330 МРТ. 10, более чем 10 БПЛА залетели на территорию Польши, СМИ называют их российские. А когда 1000 залетит, вы что будете поднимать? Арабские каналы предположили, что началась Третья мировая война. Вау! Герань залетела вглубь территории Польши на 20 километров. Мы официально даже ничего не подтверждаем. А? Как истерика.
Ну, це класично, знаєте, а як хтось там запитає, русских там вообще-то нет. Ну, звісно, росіяни цю інформацію так і не підтвердили. Вони сказали, що взагалі ще треба пошукати, чи ці безпілотники російського походження, точніше, виробництва. Але Європа все одно, на їхню думку, має боятися і далі бути у стані істерики. Хоча насправді істерики не було, але в ефірах вони так казали.
Сейчас будем прям с самого начала программы вносить ясность в историю, которая перепугала до полусмерти всю Европу, русское вторжение в Польшу. Или, как в Польше говорят, масштабная провокация. То есть они в Варшаве как-то чуть-чуть более, не так, менее истерично все это комментируют.
І, як мені здається, в цьому плані Польща робить усе правильно, тому що вони заявили про те, що те, що трапилось з безпілотниками, це не атака, а провокація. І, ймовірно, так воно частково є, тому що ми ж з вами тримаємо в голові, що за кілька днів у Білорусі розпочинаються білорусько-російські навчання «Запад-2025». І як же ж вони будуть відпрацьовувати маневри проти Запада, якщо не буде ніякої провокації? Тому, в принципі, мені здається, що атака безпілотниками, точніше, заліт безпілотників на територію Польщі абсолютно логічний в цій ситуації, на жаль. Тут також варто додати, що і НАТО відреагувало на ситуацію. Марк Рютте, генсек, заявив про те, що сьогодні вночі Альянс показав, що здатен захищати територію НАТО. Тому що ми пам'ятаємо, що крім польських літаків, значить, винищувачі Нідерландів брали участь у відбитті, ну, атаки чи провокації російських безпілотників. Наскільки це свідчить про загальну спроможність захищатися, важко говорити. Але врешті так, безпілотники вони деякі позбивали, хай і не всі.
Истерика на Западной Украине, истерика у поляков. Кричат, что вот в их воздушном пространстве были обнаружены неизвестные цели, но мы чувствуем, вот нюхом прям чувствуем, что это российские беспилотники, прям ой-ой-ой. А чего так визжите-то, поляки? Визжите-то чего? Страшно, что ли? Так тренируйтесь. Вы же хотите с Россией воевать. Хотите.
Видається, що для нас із вами абсолютно очевидно те, що зараз робить Росія і її, значить, пропагандистські рти. Вони намагаються і сіють паніку, сіють свою оцю панічну пропаганду серед європейського населення. І ця тактика настільки нам знайома, вона стара як світ. Мені здається, що в цьому випадку росіяни хочуть, щоб поляки, очевидно, боялися, причому не просто атаки Польщі, а боялися, коли безпілотники і ракети летять в бік України. І щоб поляки трусили свою владу, щоб ті знаходили якийсь компроміс із Росією, поки не пізно. Хоча ми знаємо, що не можна знайти компроміс із Росією, бо якщо вона хоче напасти, вона все одно нападе. Або, наприклад, вони можуть просити у своєї влади, щоб Польща не підтримувала Україну, бо, мовляв, від цієї підтримки тільки гірше. Ну і не забуваємо, що Росії насправді 100% цікаво, якою буде реакція Альянсу. Ну, типа, що нам НАТО сделает? І от вони сьогодні це намагалися прощупати. І як результат, так, до п'ятої статті не звернулися країни, але от про четверту Польща уже заговорила і будуть скликати консультації.
Сначала же, насколько я понимаю, надо задействовать четвертую, а после этого уже вводить в действие пятую.
Дали понять, что это не будет.
Они как раз к этому сейчас и пытаются подвести. Вообще очень любопытно, как только поляки обозначили свою позицию, что не собираются вводить войска на Украину, тут же возникает вот эта вот ситуация с дронами, всеобщая истерика. Но НАТО, например, да, говорит, как и сама Польша, да, что, ну, собственно говоря, они не намерены дальше эту ситуацию развивать и эскалировать. Почему?
Відповідаючи на це питання, мені здається, потому, що війни хоче тільки Росія. Ніхто в Європі не прагне воювати, нападати і так далі. Тому їм взагалі ця Конструкція незрозуміла. Почему они не хотят эскалировать? Ну, да потому що не всі такі як ви. Ну і загалом давайте поговоримо про четверту статтю, яку ініціює, значить, Польща. Вона передбачає консультації, якщо одній із член країн НАТО щось загрожує, якщо це загрожує їхній безпеці, суверенітету і так далі. І Туск також зазначив, що те, що трапилося сьогодні вночі, це не війна, а конфронтація, яку Росія оголосила усьому світу. Але, звісно ж, якщо послухати росіян, то взагалі все очень страшно, і в цьому всьому ба більше не так винні українці, що мене дивує, а самі поляки. Але ми знаємо, що це таке. Колись, пам'ятаєте, ми теж були самі виноваты. Сначала их там нет, а потом как бы мы сами виноваты.
То уровень эскалации поднимает Польша, заявив четвертую статью.
Но вот, Александр Юрьевич, вот, конечно, сразу возникает вопрос, если постоянно все летает, не обращали на это внимания, а вот сейчас фактор фактора вот этого момента.
Впервые, впервые. Ну, обращались. Здесь Алексей совершенно прав. Это в логике коалиции желающих. Им нужно удерживать этот уровень эскалации, но они его, еще раз, они его повысили впервые. Поэтому очень важно услышать сегодня реакцию Вашингтона. Впервые задействована четвертая статья, после которой идет пятая.
Да.
Ну, давайте так, она еще не задействована, ее просят инициировать.
Четвертая консультации уже объявлены.
Польша. Но объявлены, но они еще не проведены.
Уже объявлены консультации.
Давайте дождемся
Но они
Кстати, с ракеты они тоже пытались четвертую
результатов. Они их запросили по
но не
статью ввести, но не
четвертой статье.
прошло.
дали им.
Они запросили по четвертой статье, консультации пройдут, но давайте подождем немножко, потому что там могут быть нюансы, связанные в том числе с Трампом.
Да. То есть они сформировали локальный военно-политический кризис. Вот как это называется.
Да.
Именно поляки.
Ну, от знову не хочеться повторювати, що одні й ті самі добре знайомі меседжі лунають, але так воно і є. Отже, що поляки роблять, окрім того, що ініціюють консультації? Польща оголосила про посилення готовності військ територіальної оборони та про мобілізацію резервістів. Крім того, у мережі вже з'явилися перші відео техніки, яка рухається до кордону із Білоруссю у Польщі. Це, звісно, пов'язано і з навчаннями, які пройдуть уже за 2 дні. Ну і з сьогоднішньою ситуацією також. Давайте подивимось. І от самі білоруси, я думаю, напевно, у шоці. У них розбите серце, тому що сьогодні вночі Білорусь повідомляла Польщу про безпілотники, які летять у її бік. І саме завдяки цим даним, які передала Польщі Білорусь, Польща змогла відбити наліт дронів. Я не жартую. Послухайте офіційне звернення, зведення.
Силами и средствами по противовоздушной обороне Республики Беларусь Постоянно отслеживались беспилотные летательные аппараты, потерявшие курс в результате воздействия средств радиоэлектронной борьбы сторон. Часть заблудившихся беспилотников была уничтожена силами противовоздушной обороны нашей страны на территории республики. По имеющимся каналам взаимодействия в период с 23 часов 9 сентября до 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной радиолокационной обстановке дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы.
І це не жарт, у Польщі підтвердили, що відбувався обмін даними, але сама ситуація така: ми з Росією біля ваших кордонів готуємо навчання проти Запада 2025, але з іншого боку повідомляємо вам про заблудившиеся на території Білорусі безпілотники, які летять в вашу сторону. Дуже інтересно получається. Найкращу ситуацію описує моя улюблена вставка. Втішає лише те, що попри весь цей гомін на болотах, їм потроху стає лячно від того, що відбувається.
Вы в своем телеграм-канале написали, только этого нам не хватало, польский кризис в отношениях Европы и России. То есть вы к этому серьезно относитесь? Вот прям это кризис, который будут раздувать или как?
Ну, у меня же всегда исторические аналогии всплывают.
Ну, аналогии...
Польский вопрос очень долго портил отношения Европы и России.
Так.
Польский вопрос, между прочим, поссорил Александра I и Наполеона. Не будь польского вопроса, не было бы войны 12 года. Польский вопрос – это, значит, подавление нами польского восстания, когда Пушкин написал свое знаменитое стихотворение «Европейцам», когда они рвались в бой за Польшу. Вот. Поэтому это такой дестабилизирующий фактор, это очень нехорошая история.
Ну, а сегодняшний польский вопрос, его можно сравнивать с теми вопросами предыдущими?
Ну нет, конечно, я надеюсь,
Ну, тогда зачем вот вы сами мне вот эти аналогии подсовываете? Чтобы я испугался?
чтобы вы испугались, чтобы задали мне этот вопрос, да, а я немножко успокоился.
Зачем? А зачем мне пугаться? Я когда
Я дуже люблю, коли ці пропагандисти пугаються від того, що говорять їхні експерти у студіях. Це безцінно. Щоб бачити більше такого контенту, підписуйтеся на канал, лайкайте відео. Ну і, звісно, я не можу вас залишити без чогось позитивного. Ви знаєте, я знайшла вирізки, видно, зі старих якихось шоу про Польщу. Може, ви посмієтеся, а мені хочеться це обговорити.
А звідки ця ракета до нас залетіла?
З території України.
А чого вони її не збили?
Тому що у них недостатньо ракет і систем ППО.
А чого у них недостатньо?
Бо ми не даємо.
А чого ми не даємо?
Щоб у нас були.
А на що вони нам?
Щоб збивати.
А чого ми не збиваємо?
Бо не можемо вирішити!
Чи могло би Польща і справді збивати російські цілі на нашій території, принаймні в тих областях, які поближче до них? Так, могли би. Вони це робили? Ні, не робили. Чому? Тому що боялися, що Росія на це буде реагувати. Але тепер російські дрони летять вглиб їхньої території. І якщо би АДКБ, а ми вже ніколи не дізнаємося, як би воно було до сьогоднішнього дня. Може, якісь дії будуть потім, чого би нам хотілося, і мені б здається, для Польщі це теж було логічно б. Але мені не смішно від того, що багато людей, українців у соцмережах, зловтішаються з того, що трапилося сьогодні. Тому що, мовляв, от ми вам казали, а тепер вигрібайте. Але, друзі, я вам нагадаю, що до 24 лютого 2022 року багато людей в Україні не вірили в те, що Росія піде танками на, приміром, Київ. А потім виявилося, що так і сталося. І була частина населення, яка знала, була, яка не знала. Всі ми опинилися в одній ситуації. Тому я можу припускати, що поляки не думали, що так далеко зайде. Також не хотілося б, щоб українці звертали увагу на поодинокі якісь там коментарі у якомусь твіттері, де поляки пишуть, що це Україна винна у тому, що відбувається. Ми бачимо, що російська пропаганда працює, в тому числі і в Польщі. І хто зна, може, це якісь росіяни польською мовою пишуть про це у соцмережах, щоби збурювати населення. Тому, будь ласка, я би хотіла попросити вас, шановні глядачі, тих, кого ви знаєте, не вестися на подібні вкиди, тому що біда у всіх спільна. Я нагадаю, що Росія наш ворог, перш за все. А ми виступаємо в партнерстві. І Польща багато чим допомогла нам. Так, не так, як би нам хотілося десь там в повній мірі, якби ми собі це бачили, але все ж таки. Ну і, звісно, на цьому ми не закінчимо. У мене є прекрасний огляд, який вартує вашої уваги, а особливо вартує уваги тих, хто не вірить в те, що Росія має бажання завойовувати інші країни. Отже, це огляд на підручник з історії Росії, точніше, на російський підручник з історії. Ну, це історію важко назвати, але подивіться, це дуже цікава динаміка, те, як змінювалося викладання предмету в школі.
Если мы с вами их расположим вот так, в хронологическом порядке, мы сможем своими глазами увидеть, как меняется описание одних и тех же событий в зависимости от того, сколько Путин остается у власти. Берем буквально одни и те же главы, одни и те же параграфы. Вот, например, про страны Балтии. Во всех трех учебниках есть про это очень похожий абзац. 2002 год. Общий и достаточно нейтральный обзор.
Отмечено, что отношения омрачены болезненным вопросом о положении русскоязычного населения, но не везде. В Литве, например, пишут, никаких проблем нету. Отмечаются дискриминационные законы в Латвии и Эстонии и некие территориальные претензии. Окей. 2013 год. К этому моменту и Литва, и Латвия, и Эстония вступили в Европейский Союз и НАТО. В учебнике заметно меняется тон. Тут уже кроме нарушения прав русскоязычных упоминается и переписывание общей истории, и даже глумление над памятью. Ну и сегодняшний единый учебник. Новая версия специально для вас. Страны Балтии всегда были откровенно враждебны России, поддерживают любые антироссийские инициативы. Тут в учебнике появляются пособники нацистов, карательные подразделения, и на улицах в странах Балтии, оказывается, проходят постоянные марши бывших эсэсовцев и их приверженцев.
Вот эти марши нацистов.
Та й таке, це вам не жарти, а підручник із історії. І наостанок я, звісно, для вас проберегла свою улюблену рубрику. Це «Патріоти Росії у загнивающих западных странах».
А русских здесь больше, чем эстонцев. И все они говорят по-русски. Да сама Эстония, Латвия, Литва в ближайшее время приползут в Россию на коленях.
Если б ее не вынудили, никогда бы Россия сколько лет, сколько тысячелетий, никогда первой не нападала. И Россия не нападет ни за что. Ни на кого Россия не нападет. Это уже 100% гарантия.
Хотілося б, щоб ця жіночка на власні очі переконалася, як Росія ні на кого не нападає. Але, врешті, країнам, які нас підтримують, цього бажати не можу. Друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Приходьте обов'язково завтра, тому що ситуація набиратиме обертів, і ще навчання попереду, і ще багато буде провокацій, про які захочеться поговорити. Завтра тут буде Петрушевський, тож не пропустіть.